Роман Грищук, член постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, член Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, разом з нами в ефірі. Також будемо говорити про саміт у Вільнюсі, який відбудеться завтра, післязавтра. Вітаємо вас.
Доброго дня всіх.
Отже, хочемо почути ваш прогноз щодо цієї зустрічі. Чи будуть на ній ухвалені справді історичні рішення?
Да, завтра вже починається саміт у Вільнюсі, який прозвали історичним. В будь-якому випадку станеться там прорив у наших відносинах чи ні, він в будь-якому випадку залишається історичним. Як мінімум, завтра почне засідати перша Рада України НАТО, яка завтра буде перше засідання. Це більш поглиблена співпраця України та Північно-Атлантичного альянсу. Але ми всі чекаємо не на це, ми всі чекаємо на чіткі гарантії. І тут три типи гарантій, яких ми чекаємо. Перше – це гарантії вступу України до НАТО, чіткі гарантії вступу, які б ми хотіли побачити у фінальному комуніке. Друге – це чіткі гарантії безпеки на період, коли Україна буде вступати в НАТО. Ну і третє – це гарантії допомоги зараз під час війни. Це три типи гарантій, яких важливо, щоб одні не заміняли інші ні в риториці, ні в якихось офіційних комунікаціях. Це три окремі важливі гарантії. Просто коли ми кажемо про вступ до НАТО і про те, що ми потребуємо гарантій, їх можуть підміняти гарантіями про безпеку. Окей, це потрібні гарантії, але вони не мають заміняти гарантії вступу. Сподіваємося, що завтра, післязавтра на саміті ми отримаємо в комуніке чіткі сигнали до запрошення України в НАТО, чіткі гарантії безпеки України на період, коли ми готуємося до членства, ну і збільшення військової допомоги зараз.
Тобто, якщо я вас, Романе, правильно зрозумів, от ми отримуємо зараз напередодні саміту від партнерів змішані такі сигнали. З одного боку, нам ніби чітко дають зрозуміти, що про вступ мова не йтиме, з іншого обіцяють ухвалити певні рішення, які не розчарують Київ. Це, певно, ось якраз ті гарантії безпеки, чіткі, як ви кажете. А якщо, от знову ж таки, з того, що я розпочинав, чи правильно ми зрозуміємо, результат, який нас не розчарує, це чітка дорожня карта з чітко виписаними гарантіями безпеки і датами, якщо це можливо.
Ну, знову ж таки, дати це неможливо, бо ми самі не розуміємо, як, коли, при яких умовах закінчиться війна. Я основну думку, яку хотів би донести, три окремі гарантії. Гарантія вступу, і ми маємо про це говорити, і це найосновніша гарантія, яку ми хочемо почути від Вільнюського саміту. Друга – це гарантія безпеки, про яку Байден, зокрема, вчора говорив в інтерв'ю про те, що гарантії безпеки в Україні готові Сполучені Штати надавати такі самі, як у Ізраїля. Це важливо, це потужний сигнал, він нам потрібен, але це не заміняє наших перших гарантій, які ми хочемо отримати, гарантії вступу. І ми розуміємо, що вступ можливий тільки після завершення війни, тільки після перемоги. Коли нам кажуть, ні, Україна не вступить в НАТО до перемоги, так ми це розуміємо. Ми це розуміємо. Ми хочемо зараз конкретних умов І конкретних сигналів про те, що Україна буде в НАТО. Ну і третє – це військова підтримка.
Так.
Сподіваюся, що нові цифри фінансової і воєнної допомоги Україні в цій війні, вони також прозвучать в Вільнюсі і будуть, як сказати, не розчарують Україну.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, поділилися своїми очікуваннями. Роман Грищук, член постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, член Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, був з нами.
Дякую.